Ось це так анонс. Олександр Усик сказав, щоб ми чекали на великі новини та дав перелік можливих суперників. Хто вони? Є дата. Фабіо Вордлі та Даніель Дюбуа домовилися про бій цієї весни. Великобританія отримає мегафайт двох супертяжів. Коли це відбудеться? Та Володимир Кличко, який назвав Олімпійські ігри політичними іграми. Стався справжній скандал. А видання The Ring презентувало свій оновлений рейтинг Pound for Pound. Якраз після бою Шакура Стівенсона та Теофімо Лопеса. І ми бачимо, що Шакур якраз влітає в топ-3 після перемоги та виліту Теренса Кроуфорда через завершення кар'єри.
Оновлений паунд, тому давайте про все коротко поговоримо. Теренс Кроуфорд остаточно вибуває, ми його не побачимо. Легенда, але якби на його місце в топ-3, не зовсім на його місце, але в топ-3 заходить Шакур Стівенсон. Шакур – це такий боєць, про якого я вже кажу не вперше, і ті, хто давно за мною стежить, знають, що я поціновувач Шакура Стівенсона. Я той, хто навіть після хєровіших боїв каже вам, це все ще топовий боксер, це все ще еліта боксу. І я радий його бачити тут. Так, його перемоги не такі приголомшливі. Він далеко не нокаутер, і коли він востаннє когось клав, Джошуа Падлі. Точно, хто такий Джошуа Падлі, навіть я не пригадаю, якийсь електрик, якщо я не помиляюся. Однак при цьому Шакур Стівенсон – це боєць, як на мене, виняткового таланту. От йому багато що дано природою, багато що дано аматорською школою боксу, срібна медаль Олімпіади просто так не дається зрештою. І от зараз він все це втілює в життя, ставши вже чемпіоном у 4 дивізіонах. Це круто, це круте досягнення і це, як на мене, один з топів нашого часу. Однак остання перемога, вона, по-особливому значима. Тому що якщо раніше ми говорили про те, що рівень опозиції, типу Едвін Де Лос Сантос, Джошуа Падлі, ну come on. Ні, цього разу це Теофімо. Це перемога паундового боксера над довкола паундовим бійцем, тому вона, особливо цінна. Шакур Стівенсон топіще. Шакур Стівенсон, от мені заходить його розуміння боксу, бачення боксу, вміння мінімізувати ризики і працювати в захисному стилі, але в дуже ефективному стилі. Я вважаю, що з його талантом можна крокувати кудись там в сторону Флойда Мейвезера і Шугара Рея Леонарда. Можете мене захейтити в коментарях за те, що я порівнюю зараз Шакура якогось там із ким. Але за умов, що Шакур десь стане абсолютиком, десь вийде ще на умовного Кішона Девіса, на Девіна Хейні і переможе їх, він може на це претендувати цілком. Однак питання в тому, що і перший, і другий – це його кінти. І чи вийде? Навряд, але побачимо. Джейсі Родрігес трошки поступається своїми позиціями, як на мене, заслужено. Місце в топ-5 для Джесі так, перемога на рівні топ-3, чуть-чуть якось поки що бракує. В Шакура вони є. Бівол Бетербієв. З поганого вони все ще є в рейтингах, з хорошого останній бій вони провели ще в лютому минулого року, тому скоро вони вже мають вилетіти за неактивність. Питання, чи надовго? Мабуть, не надовго, але сам факт. Скоро ми там їх не побачимо, скоро будуть якісь цікаві нові імена, і це прекрасно. Дзунто Накатані переміг в останньому поєдинку, але це було доволі конкурентно, близенько і так якби не чекали такого виступу від Накатані.
А він отак от переміг свого останнього опонента. Далі буде бій проти Наоя Інуе. Я припускаю, що Інуе переможе. І Накатані не факт, що взагалі збереже позиції в топ-10 за умов якоїсь там нищівної поразки. Але будемо дивитися. Девід Бенавідес скоро може стати чемпіоном уже в трьох дивізіонах, якщо у травні переможе Зурдо Раміреса. Бенавідес крутезний боксер, от по емоції до нього питань немає, ніколи не було. Бенавідес гарячий, запальний, такий, що наче він безударний. Там немає цієї гармати, але такий насип ударів, який створює оце от відчуття, що це мексиканський вогонь. Ось це Девід Бенавідес, і йому місце в топ-10 якби цілком заслужено є. Девін Хейні 9-й, але я думаю, що з його талантом і з потенційно ще якимись перемогами топ-7, топ-5 конкурувати з Шакуром отак от, ну, цілком реальна історія, як на мене. Оскар Коясо з малих ваг, ви знаєте моє ставлення до малих ваг, я їх не дуже сприймаю, все що нижче лайтвейту, я дивлюся отак от. А іноді взагалі якби і не дивлюся, якщо бути чесним. Але менше з тим, кого мені бракує, Вірджил Ортіс, хороший боксер, Джарон Енніс, от класний боксер. І вони зустрінуться між собою, ніби як цього року, навіть я чув, що є домовленість між ними. От хто переможе, той залізно має заходити в топ-10 pound for pound. Думаю, це буде Джарон, але побачимо. Величезний скандал на зимовій олімпіаді. І до чого тут бокс? Отже, наш скелетоніст Владислав Гераскевич планує виступати в особливому шоломі на цих Олімпійських іграх, які прямо зараз тривають. На ньому зображені більше 20 спортсменів, які загинули через російську агресію. Серед них і Максим Галінічев, віце-чемпіон юнацьких Олімпійських ігор з боксу, який загинув у 22 роки, захищаючи країну на Луганщині. Макс був дійсно талановитим боксером. Я коментував його поєдинки, тому розумію, про що кажу, і кажу це зараз не для галочки. Я дійсно бачив його бокс. Я пам'ятаю його від юнаків і до того, коли він вже підходив до дорослих, і на дорослому рівні теж здобував медалі чемпіонату України. Ну, якби призер Олімпійських ігор на юнацькому рівні. Перспектива там була шалена, реально шалена. Він дійсно потенційно міг бути дуже серйозною фігурою в українському боксі. Я знаю, з яким теплом ставилися до нього в національній команді. І хлопці, і дівчата. Але його вбила Росія.
Так от, Міжнародний олімпійський комітет заборонив Владу Гераскевичу виходити із цим шоломом, бо якби політика.
Натомість вони вийшли з офіційною заявою, що вони дозволяють Владу Гераскевичу виходити з чорною пов'язкою на знак вшанування пам'яті атлетів. Ну, я б сказав, куди їм засунути варто цю чорну пов'язку, але боюсь, що це місце вже так плотно зайняте російським прутнем. Уже там нічого не поміститься. Владу тільки повага за цей вчинок. Тому що, попри заборону, він виходить на тренування в цьому шоломі і планує в ньому виступати.
Попри заборону. Це може бути дисквал, але, як на мене, це не ключове в цій історії. Результат тут не головне. Він, до речі, є фанатом боксу і нашим давнім підписником. Навряд чи він це почує, бо зараз якби трохи зайнятий, але мені особисто хочеться респектанути Владу. Ти красава, знай це. Що я хочу підсвітити в цій історії? Для мене Влад уже не перший рік є прикладом того, яким має бути український спортсмен здорової людини. Бо якщо ти спортсмен, який має право виїжджати за кордон, представляти там нашу країну, то знай, ти амбасадор нашої країни. Ти наш голос, ти рупор своєї країни під час величезної війни. В західних медіа тема війни дедалі більше стихає. І треба якось нагадувати про те, що, чуваки, ми все ще в біді. Росія нікуди не відступила. Росія продовжує наступати і убивати українців кожного дня. І от я радий, що є такий хлопець, як Влад Гераскевич, який на своєму рівні в скелетоні, далеко в не найбільш популярному виді спорту, але нагадує про це так, що західні медіа про це чують. Бо є бажання людини, є розуміння того, що спорт сьогодні для нас – це не про спорт високих досягнень. Це передусім про майданчик, де можна і необхідно говорити про ту біду, яку принесла сьогодні Росія до нас в дім. Бо, знаєте, є приклади боксерів, які теж виїжджають, там, не знаю, виступають з українськими прапорами або без них і дають інтерв'ю там російською мовою. А стосовно тем російсько-української війни, вони язик в сраку засунули і нічого не говорять. Є окрема каста боксерів, у нас, до речі, супертяжі якось так люблять цим грішити, яким дали право на виїзд за кордон, на збори або на змагання на певний період. Вибивали через міністерство, займалась цим Ліга професійного боксу України, а вони просто не повернулися. Ну, блядь, отак от просто сказали всім, ребят, ну якби, життя триває ж у нас там десь за кордоном. Є й такі боксери. На жаль, на жаль, це теж є.
Ситуацію прокоментував олімпійський чемпіон з боксу Володимир Кличко. Міжнародний олімпійський комітет не хоче, щоб ви це побачили. Тож ось воно. Шолом на честь українських олімпійських спортсменів, убитих під час захисту своєї країни від варварського російського вторгнення, яке нині входить у свій п'ятий рік. Олімпійські ігри завжди були політичними іграми. Під час Олімпіади 2022 Китай попросив Путіна зачекати з вторгненням в Україну, доки ігри не завершаться. Тож давайте припинимо лицемірство.
Кличко сказав усе по ділу. Ну, крім того факту, що крім олімпійців і крім воїнів, які билися проти Росії, там зображені діти. Там зображені цивільні спортсмени, яких Росія убила просто якимсь снарядом або дроном, коли вони були у себе вдома. І мене бісить те, що МОК це забороняє під приводом політики. Яка нахер політика? Ну до чого тут політика? Якби Влада Гераскевича на шоломі був, не знаю, там Сі Цзіньпін чи Зеленський, я б розумів, що це там політика. Це не політика. Це просто бажання не бачити геноцид українського народу прямо зараз. Це бажання заплющити очі і жити в світі рожевих поні, де є спорт і є якась там десь там абстрагована політика. А це, вибачайте, у нас спорт. Рожеві поні, золоті медалі і все таке.
Бісить, ну, до неможливого. А єдині, хто реально зараз стоїть на заваді смерті, це Збройні Сили України. І мені гордо сказати, що серед воїнів є і мій брат Мирослав, який служить у 12-му ОЦСП.
Нам залишилося зібрати зовсім трохи, аби закрити збір і допомогти екіпажу із необхідними EcoFlow. Ці штуки будуть живити дрони, ноутбуки та інші пристрої зараз, особливо коли вони швидше сідають на холоді.
Залишилось буквально 10 тисяч гривень. І я дуже сподіваюся, що цим відео ми таки закриємо цей збір. Необхідна сума 100 тисяч гривень. І за ці кошти ми закупимо цілих два EcoFlow, які відправимо на харківський напрямок. Будь-який донат. Абсолютно будь-який. Якщо ви думаєте, що там, не знаю, 10-20 гривень нічого не важать, важать. Це найбільш часті суми збору. 20 гривень, 27 гривень, 50 гривень і так далі. Саме вони роблять ту велику різницю, завдяки якій збір дійсно просувається і збирається. І дуже треба його закрити якомога швидше. Тому, як завжди, QR-код на екрані, а всі посилання та реквізити будуть у закріпленому коментарі. Допомагаємо війську разом. Є дата. Поки що не офіційно, але ніби як погоджено, і з повідомленнями від серйозних джерел. Фабіо Вордлі проведе перший захист поясу WBO проти Даніеля Дюбуа 9 травня у Великобританії. Що сказати по цьому бою? Я вже казав вам те, що я дуже хочу його побачити. Я вам казав, що цей рік може стати дійсно класним для хевівейту, і схоже, що воно так потрошку починається. Вордлі проти Дюбуа. Ця бомба від Вордлі проти цього напору, класного джебу і міцності Даніеля. Хто міцніше, як на мене, міцніше Фабіо Вордлі. Він іще не пробитий, його хрін проб'єш, це ж тупо якась бетонна стіна. Я дивлюсь на його ніс, і я розумію, що там від носа не залишилось нічого. Бо він все приймає от прямо на нього. Його якби захисна робота полягає в тому, що він часто опускає руки, трошки відходить, але не відчуває суперника і просто продовжує пропускати. А потім віддає іще міцніше. Це така класика хевівейту, ну класика в значенні того, що так боксували років там 30-40 тому, і це було ефектно. Зараз такого майже не побачиш, тому що бокс із силового зміщується в напрямок техніки, рухливості і бійцівського IQ. От в жодного з них техніки, захисту і бійцівського IQ особливо немає. Тим воно, в принципі, і цікавіше. Це видовище, тому що буде лоб на лоб, баш на баш, удар на удар. І це буде весело. Це буде класне британське дербі. Одне з питань, яке мені ставили в телеграм-каналі, а якого хріна Дюбуа взагалі б'ється? Його ж тільки нокаутували, і тут на тобі зразу ж чемпіонський бій проти Вордлі. Да, поясню чому. По-перше, Дюбуа, попри поразку, не вибуває з топ-15. Він перебуває там на рівні топ-5, тому що це все ще хороший боксер, який десь там в топі рейтингів і формально може претендувати на чемпіонський бій. Чому саме він? У Вордлі зараз немає обов'язкового претендента. Там на першій позиції Моузес Ітаума, але його категорично не зобов'язали боксувати з Моузесом. Тому Вордлі може собі сам обирати опонента. От сторони провели перемовини. Я так розумію, що менеджер Вордлі і менеджер Дюбуа, а між ними промоутер Френк Воррен, спільний промоутер. Дійшли спільної мови і будуть собі боксувати. І хто би не програв, Точно виграє Френк Ворен, тому що йому що так, що так впаде грошенят. Тому що що так, що так, пояс залишається в його промоутерської компанії. Отакий от жучара. Бій чекаю з нетерпінням і запитаю у вас, друзі, а хто переможе? От хто ваш фаворит цієї британської пари, де обидва міцно б'ють? Вордлі чи Дюбуа? Пишіть свої варіанти в коментарях, я почитаю, чия думка переважає. А в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс результати ось такі, як бачите. По-моєму, на момент запису цього відео перемагає Дюбуа. Тому, якщо хочете брати участь у голосувалках і бути зі мною на прямому контакті, то ви знаєте, куди вам варто слідувати. Мій телеграм-канал Діденко про бокс, там все найцікавіше, найгарячіше про бокс, інсайди, приколи та новини. Залітайте. Анонс від Олександра Усика.
Hello guys, waiting my next fight. Big news coming soon. Don't miss it. Give me fire and stay close. Join my official Telegram channel.
Таким був прогрів Олександра Усика, вочевидь для того, аби нагадати про себе, допоки він не боксує, щоб підігріти інтереси аудиторії, що типа, ребята, що та скоро може і бути. Отже, які є варіанти? До переліку потрапили Енді Руїс, Фабіо Вордлі, Агіт Кабаєл та Джозеф Паркер. Ну що, друзі, пройдуся по кожному з варіантів. Енді Руїс. Моя ти бубочка, а що він взагалі тут має бути? Ну, типу, він тут може бути лише тому, що він дуже милий, має прізвисько Снікерс і теж християнин. Всьо. У нього немає жодного права претендувати на Усика, от жодного. Його немає в рейтингах. Він не боксував уже майже 2 роки, і це знову якась його дивна перерва на 2 роки в боксі. Чо би ні. Чому він зараз має вийти на Усика? З позиції Усика це ніби, я так розумію, що спроба зайти на американський ринок через більш-менш відомого Америці бійця. Але з точки зору спорту Енді Руїс, ну come on. Ну який Енді Руїс? Він просто милий, прикольний пухляш, який вже й не боксує особливо. От він в останньому поєдинку кого? Джарела Міллера не зміг пройти, а зараз на Усика буде йти. Ну це ж якось несерйозно. Фабіо Вордлі. Прямо зараз для мене, мабуть, один із найбільш цікавих варіантів на бій проти Усика, але, як ми розуміємо, цього бою поки що не буде, тому що Вордлі собі суперника знайшов і ним буде Даніель Дюбуа. А навіть якби і був бій Усика проти Вордлі, я припускаю, для Олександра і команди це не найбільш цікава історія, тому що Фабіо Вордлі з собою в ринг принесе ризики для Олександра Усика, бо він досить ударний супертяж, бо він свіжий, молодший. Не скажу, що він фаворит, ні, він буде глибоким аутсайдером. Але Олександр Усик виставляє на кін своє все, свої чемпіонські титули, свій небитий рекорд. А що він отримає натомість? Поверне свій пояс WBO? От така собі мотивація, як на мене. Він у нього вже був і не раз. Чи він заробить на цьому великий чек? Ні. Тому що Вордлі з точки зору монетизації не цікавіше, ніж Дюбуа. А за останній бій проти Дюбуа Олександр Усик шалених грошей, наскільки я розумію, не заробив. Відповідно, понту боксувати з Вордлі зараз, ну, не дуже це цікаво, як на мене. Саме з точки зору такого хайпу і комерції. Агіт Кабаєл – один із найбільш очевидних варіантів, це прямий претендент по лінії WBC, і ви якраз в коментарях час від часу пишете, що отже ж він претендент, проти якого варто битися Усику.
Я не бачу конкурентності в цьому поєдинку. Я вже пояснював чому, тому що ті навики, якими перемагає Агіт Кабаєл, вони в Усика розвинені іще краще, а всі інші вони Усика просто на класному рівні. А Агіт Кабаєл навіть від Дам'яна Книбина пропускався в першому раунді так, що дай Боже. Це з точки зору спорту. З точки зору комерції, ну дивіться, стадіон у Німеччині зібрати під це діло реально. Люди підуть і на Кабаєла, і на Усика, і якби такої для телекартинки буде класно. Але я не вірю, що це буде бій, який класно продасться на телеплатформах, що люди за нього будуть платити. Тому що Агіт Кабаєл не продаваний боксер. Він не супервідомий, не суперхайповий за межами Німеччини. Ну ні, його там купувати не будуть. Олександр Усик, хоч і супер топ і все таке, ну але якби теж він не став тією зіркою, яка згенерує там мільйон pay-per-view. От не став. Розумієте? Тому з точки зору там хайпу, інтересу, цей бій не буде. Відповідно, якби я не бачу такої перспективи. Джозеф Паркер. Було би прикольно, але нюанс у тому, що він якби під допінгом. Поки що. І от коли його там виправдають, а потім він ще підготується, і якщо його виправдають, це піде купа часу. Тому Джозеф Паркер – це дуже веселий, прикольний варіант, але якби ні. Та й останній бій він претендентський програв, навіть не чемпіонський, а претендентський. Тому, типа, якось я в це не дуже вірю. Вот. І, в принципі, якщо ви запитаєте мене, а хто ж таки буде суперником Усика найближчим часом, наскільки я розумію, навіть в команді Усика не до кінця розуміють, а хто це взагалі буде. Я припускаю, і я думаю, що воно десь так і буде, що бій Усика буде не проти когось із цієї четвірки. От там писали про історію про те, що Усик буде боксувати з якимсь абсолютним чемпіоном у кікбоксингу. В це я зараз вірю більше. Тому що, в принципі, Олександр хоче і заробити теж. І от заробити можна на якійсь такій хайповій історії. Типу там Усик проти кікбоксера. Не знаю, Усик проти Нганну за правилами Ушу Саньда. Усик проти Девіда Бекхема в гольфі. Ну, тобто, важливо, щоб навпроти було якесь величезне ім'я, там, рівня Джейка Пола чи ще когось. А формат виступу, бокс чи не бокс, це вже буде дуже другорядна історія. Як я вже казав, Сашко досягнув усього. І ще раз бити всіх по колу, чи є в цьому сенс? Ну а з вас, друзі, як завжди, лайк, підписка і дзвіночок під цим відео, аби не пропускати свіжі новини боксу. З вами Макс Діденко і команда. Побачимося!